Вітаю вас! Це теж відео, яке спочатку подивляться спонсори, як прем'єрний показ, ну а потім вже всі інші. Ну от якраз це такий бонус для спонсорів, що вони зможуть подивитись прем'єру своєчасно, ну а інші вже як, як карта ляже через деякий час. Так що зараз е, поздравляю спонсорів, що ви спонсори, і вітаю всіх глядачів, ну тому що ви будете все рівно дивитися відео, але вже пізніше. Значить, дивіться, яка ситуація. Україна отримає сто сорок мільярдів доларів. Круто! Не то слово. Зараз розповім, що це таке. А то ви, куди бігти вже брати? Ні, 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 не спішіть, не спішіть. Можливо, ви чули, що в Україні працювала місія Міжнародного валютного фонду. Могли? Чули? Ні? А що ви взагалі тоді слухаєте? Я не розумію. Чим ви взагалі займаєтеся? Ну дивіться, коли почалась війна, Міжнародний валютний фонд нам виділив кредитну програму. Вона називається розширеного фінансування. Ця кредитна програма на, ой, на чотири роки чи на п'ять, я не пам'ятаю точно. І е, в рамках цієї програми ми отримали вже два транші. Ну, от в цьому році ми отримали дві цілих сім десятих мільярда доларів, потім отримали вісімсот, а от зараз можемо отримати, ну, майже дев'ятсот, вісімсот вісімдесят мільйонів, мільйонів доларів. Ну, вони взагалі ем ве еф дає по кусочкам. Але дивіться, яка цікава ситуація. От ця місія приїхала, поспілкувалась, і результатами цієї місії підписали цікавий протокол. Зараз трішки поясню. Це дійсно дуже цікаво. Значить, дивіться, коли дає ем ве еф кредит, він завжди дає кучу рекомендацій і встановлює, ну, можливо, ви чули таке слово, маячки. Ну, в принципі, це не так називається, і воно зовсім по-іншому, але, ну, мета, маячок, там, е- ціль, це те ж саме. Тобто, е- коли ем ве еф дає кредит, він прописує, що треба зробити. Так. Причому окремо там податки, енергетика, боротьба з корупцією, це все окремо. Які закони прийняті, які рішення, це, це все прописується. Потім, там є ще така ситуація, там є табличка, де встановлені якби нормативи. Я не хочу вам розповідати, що це таке, тому що дуже довго нам треба розповідати, що ці показники значать. Тому я просто дуже спрощено, приблизно поясню вам, що це таке. Дивіться. А там є показники, які показують, а яке співвідношення державного боргу до ве ве пе. Спрощено. Наскільки дійсно ефективно використовуються гроші, які отримує Україна. Є показнички.
Як е, е, зростає чи не зростає економіка. Теж шість показничків. Вони дуже специфічні. Ну, з точки зору економістів вони розуміють, але я говорю, ви не зрозумієте взагалі там. Але оці показнички являються, ну, коли приїжджає місія, що, що вона приїздить? Вона приїздить, говорить, так, беремо, дивимося, ви на ці показнички виходите, ну, тобто відповідає чи не відповідає. Якщо все добре, ну, от всі показнички зробили, потім оці всі, які закони треба, які там е- рекомендації виконали, місія пише, що все добре, і хоп, гроші. Якщо щось не так, тоді от тут ведуться, називається консультації. Воно красиво називається перегляд. Правда, красиво? Ну просто яка ситуація. Бувають моменти, коли м, спілкуються, а потім а, сама, от в результаті перемовин, ну, хто спілкується? Е, місія М В Ф, Національний банк, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, там є, ну, з уряду дуже багато такі, ну, оці всі спілкуються і виходячи з цього, або м, місія говорить, да, ми можемо цей показничок переглянути, або давайте ми від цього показника відмовимося, або давайте ми це поміняємо. Таке буває, буває, не дивуйтесь, ну. Але, як правило, виконайте! Так от дивіться, по результатам роботи цієї місії підписали протокол, де записали таке, ну я не можу не зачитати. <laughs> Не можу. Вибачаю, це знаєте аж а? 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 Значить, вони записали, що а, ну, відповідно, там це Рада і так далі, погодилась не е, оцінювати критерії ефективності і відмовитись від викона... е, дотримання критерій ефективності в Україні. Ні, так і є. Обалдеть! Другими словами, вони розписали, що всі їхні рекомендації коту під хвост або якоїсь другої тварині. Я ще раз говорю, чому я завжди відношусь до М В Ф трішки, так сказати. Вона нічтожество. Її рекомендації безтолкові, тупі, глупі. Вони не намагаються навіть вникнути в ситуацію. Розумієте, у нас війна, а вони, знаєте, що вони рекомендували? Підняти тарифи на газ. Да, да, підняти. Говорить, говорить, люди у нас такі... А, або вести, а там ще, вести е, ці торги газом для... Фонарелі. Тут з вас во проблем. Куди, рідненькі? Знаєте, в них поради якісь дурнуваті не придумаєш. Або реформувати корпоративне управління. Ідіот.
Ну, щоб ви зрозуміли, е, от коли ви час від часу чуєте акціонерне товариство Укрзалізниці, чули? Або НАК «Нафтогаз». Це акціонерне товариство. І наглядову раду чули? Чули. О, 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 <laughs> це ближче. А акціонерне товариство, це все це є так зване корпоративне управління. Ну, акціонерне товариство управляється, там є, є закони, є там і так далі. І от як повинна спостережна рада працювати, або наглядова, що робити, що не робити, як аудит і так далі. Оце все є. Вона говорить, проблема. Треба реформувати. Ой, яка проблема! Да, проблема. Ні, просто вони дуже часто не розуміють реальних проблем і поради у них безглузді, абсолютно. Ну от ця вся боротьба з корупцією, це їх поради. Дурноваті. Понатворював кучу структур, бабла немерено тратиться. Корупція як була, так і працює. А порада, порада. Але ви ж розумієте, яка ситуація. Я так розумію, місія приїхала, подивилась, все провально. Ну, все, що вони виставляли там оці всі показнички, воно не працює. Тому і вони, давайте говорити, не будемо звертати увагу. Логічно. А в те то логічно. Виникає запитання про, а на що ви тоді їх впроваджували? Ну, ми ж думали. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, ем ве еф, коли прогнози робили, вони були впевнені, що війна закінчиться в дві тисячі... Ні, ні, ні. <laughs> дві тисячі... На початку двадцять третього. Олухи Царя Небесного. Оце вони. Да. Повні олухи. Ну, знаєте, в них такі фантазії, якісь мрії, якісь такі, вони літають десь там в небесах. <laughs> Ні, правда, на літаках теж літають. І тому такі фантазії. То на сьогоднішній момент вони, коли от прогнози роблять України, вони вважають, що в дві тисячі двадцять четвертому війни не буде. Ну, навіть. З якого будуна в нас ще найближче сорок років війна буде, ви тут таке говорите. Та жартую, жартую. Про сорок років, але в двадцять четвертому ще невідомо, що буде. Але вони дійсно так от прогнозують. Тому вони, довго не думаючи, говорять, давайте будемо не враховувати. Давай. Що це дає нам? А це дає нам можливість, відповідно, отримати ці вісімсот вісімдесят мільйонів. Тому що якщо не враховувати ці показники, значить все добре. А чому я говорю сто сорок мільярдів? А-а-а. Я багато разів говорив, що гроші ем ве еф і даром не потрібні. Їх не можна нікуди використовувати. Їх можна, що називається, вони заходять на рахунок золотовалютні резерви, а потім виходять. Ну, я вам показував, коли золотовалютні резерви. Ну, це така ситуація. Але вони пояснюють, як, що так як ем ве еф отримав, от якщо він дав кредит, значить остальні партнери теж дадуть. І вони порахували, що США, Євроспільнота, там, Міжнародні банки, Канада, Японія найближчі чотири роки, чотири, нам дасть сто сорок мільярдів. Чому дасть? Тому що ем ве еф дасть, і вони теж дадуть. От вони пояснюють, що якщо ми будемо давати кредити, відповідно остальні будуть давати, а якщо не будемо давати, вони будуть давати.
Ну, історія України показує, були випадки, коли ем ве еф кредити не давали, остальні давали. І історія знає навпаки. Коли ем ве еф обіцяла, пам'ятаєте, була Яресько, обіцяли, що в нас буде шістдесят-сімдесят мільярдів, ні то, ні другого не було. А кредити ем ве еф були. Розумієте, воно, як сказати, з точки зору теорії, можливо, працює. З точки зору практики не дуже. От на сьогоднішній момент ви ж бачите, що там от Конгрес США, це сюди теж ходить. От Євроспільнота. Ну, знаєте, вони, звичайно, дивляться на ем ве еф. Ні, не заперечую, дивляться. Дивляться ем ве еф, там підтримає, не підтримує, це вони дивляться. Але там стільки своїх факторів, стільки своїх нюансів, що сказати, що якщо ем ве еф дало нам кредит, то уж точно вони дадуть, ні. І навпаки, якщо ем ве еф нам не дали кредит, вони дадуть, можуть дати. <laughs> Так що така ситуація. І я говорю, по великому рахунку нам ці кредити ем ве еф даром не потрібні. Вони йдуть в основному на погашення старих. Фактично, виходить, ці вісімсот ми отримаємо, віддамо знову ем ве еф. У нас що вийшло? Якщо пам'ятаєте, ще колись дуже-дуже далекі часи, коли була криза дві тисячі восьмого року, тоді Тимошенко набрала кредити. А потім вона ж їх набрала, що ой, все добре, а пройшов час, треба погашати. Потім прийшлось набирати, е, точніше, вийшло так, що е, коли Янукович прийшов, частково погасив, <laughs> а потім погашати треба, а потім, е, пам'ятаєте, після Майдана ми ще взяли кредит ем ве еф, щоб погасити те, що не погасив е, частково Янукович, і що Юля понабирала. А потім вийшло, не вспіли взяти, е, от Яценюк ушов, Гройсман, а треба погашати ті кредити, які брали в дві тисячі чотирнадцятому. І тоді брали нові кредити, щоб погасити в дві тисячі чотирнадцятому. А от зараз ми беремо ці кредити, щоб погасити ті кредити ем ве еф, які брав Гройсман в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому. Геніально! Браво! Глупее ідеї не придумає. Зато красиво. Ні, ну дійсно, така глупость. Ну так уже звикли до цієї дурні, що, боже милость. Але сто сорок мільярдів. Звучить, правда, красиво. Красиво, красиво. Правда, на чотири роки. Мало, треба більше. Якщо б сто сорок і кожен день, у-у-у, було б добре. Так що така ситуація. Розумієте, раніше дійсно новини про ем ве еф були більш популярні і дають, не дають кредит. Пам'ятаєте, дуже багато було істерики, от не дадуть нам кредит, буде обвал гривні, дадуть, не буде. Зараз уже тиша. Ну, от фактично, от, ем ве еф давав, ніхто не побачив. Ні, дійсно давав, не давав. А зараз от він, е, якби, вроді би дає і не дає, ще не дав.
Але, знаєте, ніхто не обговорює. От дадуть ці вісімсот, ну, дев'ятсот мільйонів, чи не дадуть? Ну, ні, можуть не дати. Ні, просто зараз візьмуть, там знов та ж сама ситуація. Рада директорів повинна прийняти до цих канікул. Якщо вспіють до п'ятнадцятого, то дадуть. Якщо не вспіють, то аж вже після Нового року. Нікого не цікаво. В упор. Дадуть, не дадуть. А? Життя стало. Да, така ситуація. Але ми співпрацюємо з Міжнародним валютним фондом, беремо кредити, щоб погасити старі кредити. Хороша ідея. Я так думаю, де тут логіка економічна? Її нема, але красиво. Все, дякую за увагу. Ставайте спонсором мого каналу, будете дивитись прем'єрні покази і не тільки прем'єрні. Будете взагалі круті. Все знати, все бачити і дивитись відео тільки для спонсорів. Крутющі страшенно. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.